Зараз багато хто стикається з такою проблемою через погоду, а також включення опалення, сухість шкіри, обличчя. І ми підготували класну пропозицію для того, щоб ви могли порадувати себе або своїх близьких. Тут у нас пропозиція дуже і дуже вигідна. І так, перше, що в нас тут, це масочка зволожуюча з гіалуроновою кислотою. Вона глиняна, її на дуже довго вистачає, вона класно зволожує шкіру та очищує. Її можна використовувати навіть на проблемну шкіру, так як вона розроблялася лікарем. Ось такий зволожуючий лосьйон для тіла з маслом ши. Він класно буде зволожувати, живити і має класний приємний аромат. Далі це ось такий бальзамчик, також від Sorry For My Hair. Він з кокосом, також містить ес пі еф, кокосове масло, вітаміни А та Е, тому класно буде відновлювати та зволожувати ваші губки. Також в подарунок вам піде ось такий крем для рук з ароматом морозива з шоколадом від бренду Шалені. Він має дуже класний приємний аромат. Тому це дуже вигідний та класний подарунок для вас або ваших близьких.